Часом повертаємось до обговорення новин з Брюсселю. Нагадаю, президент України Володимир Зеленський в ці хвилини бере участь у засіданні Європейської ради в Брюсселі, де має представити план перемоги України. Також сьогодні Зеленський представлятиме Україну в межах засідання Ради Україна-НАТО. У головному офісі Альянсу в нього запланована спільна прес-конференція з генсеком НАТО Марком Рютте. Про все це будемо далі, далі говорити з кандидатом політичних наук, експертом-міжнародником Станіславом Желіховським. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Станіславе, вітаємо вас.
Мої вітання.
Чому важливо саме там представити план перемоги України, що було вже зроблено також у приміщенні Верховної Ради?
Ну, дійсно, президент України Володимир Зеленський наразі перебуває у Брюсселі, де має представити план перемоги європейським партнерам і здійснити цілий ряд зустрічей з, з різними представниками наших союзників і, відповідно, намагатися, скажімо так, ще більше, скажімо так, заручитися підтримкою з їхнього боку, щоб мати можливість нашій державі ефективніше протидіяти російській агресії і щоб це лягло в основу більш сильної обороноздатності нашої держави. Ну, вочевидь, тут зараз важливо, щоб наші партнери все ж таки посилили те, що ми, що ми вимагаємо, відповідно, і в контексті надання передового озброєння, і в контексті дозволів щодо дальнобійних атак по території Російської, і, і звісно, йтиметься мова про наші євроатлантичні перспективи, про що зараз дуже багато говориться, і все ж таки хотілося б, щоб було зрушення в цьому, в позитивному напрямку в, в цьому сенсі, і якраз таки це і є головною задачею президента України Володимира Зеленського, перебуваючи у столиці Бельгії. Які, які будуть результати, спрогнозувати важко, тому що зараз є дуже суперечлива інформація. Ну, наприклад, багато говориться про те, що нібито наші партнери не проти нам надалі допомагати і, можливо, збільшити допомогу, але не з усіма пунктами плану перемоги вони згодні в тій мірі, в якій би ми хотіли би. Ну, наприклад, в контексті членства України в Альянсі, і навіть не, ми не бачимо єдності думок щодо підтримки запрошення нас до, до НАТО. Тобто тут, можливо, буде подальша більш посилена робота офіційного Києва, і я думаю, що, можливо, от зустріч з генеральним секретарем Марком Рютте та іншими представниками країн-членів Альянсу якось е, покращить цю ситуацію, але, на мій погляд, поки що навряд чи ми зможемо очікувати позитивні зрушення в цьому сенсі, принаймні найближчі е, тижні чи місяці, але тим не менше робота на цьому, в, в цьому контексті триває і буде Україна добиватися важливих і позитивних результатів. Але, але спостерігаємо за полями, яка буде реакція насправді, яка, які, які будуть подальші взаємодії. Важливо, що завтра, яка Має, має відбутися візит президента Сполучених Штатів Америки до Німеччини, де там також він має зустрітися з канцлером Німеччини Олафом Шольцем, а також, як повідомляється, до них мають доєднатися президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Можливо, там будуть вироблені якісь важливі рішення, які будуть опиратися якраз таки на план перемоги, який президент України представив кожному з цих лідерів, а також учора на засіданні Верховної Ради та сьогодні, сьогодні на засіданні Європейської Ради. Ну, тобто, можливо, це якраз всі ці події зійдуться воєдино, і ми все-таки дізнаємося про те, що ж все ж таки вирішили наші партнери, наскільки вони готові пристати до плану перемоги України повністю чи в окремих частинах, чи, можливо, і взагалі в них є якісь власні бачення щодо того, як можна наблизити перемогу, ну і надалі працювати з нашими партнерами, щоб ефективніше боротися з агресією Російської Федерації.
До речі, генсек НАТО Марк Рютте заявив, що Україна доєднається до Альянсу як його тридцять третій або тридцять четвертий член у майбутньому. Про це він сказав сьогодні, прибувши на зустріч міністрів оборони країн НАТО в Брюсселі, повідомляє «Європейська правда». Нагадаю, що сьогодні в НАТО тридцять дві країни є членами, тобто Марк Рютте натякає на те, що або наступним буде Україна, або ще через один. Тобто дуже швидко ми не отримаємо запрошення в НАТО.
І знову ж таки він в цій же заяві зазначив, що це питання часу, вступ України до НАТО, але конкретних часових рамок теж не зазначив.
Теж не було. Тобто для нас план мінімум – це переконати партнерів, що варто хоча б запросити як майбутнього члена. Чи Володимир Зеленський має якісь інші на меті дії?
Ну, тут може бути е, така ну, ситуація з різних боків, якщо на неї дивитися. Ну, наприклад, це може бути, скажімо так, обнадій, е, е, отримання запрошення в якості обнадійливого сигналу для нашої держави, що все ж таки ми зможемо долучитися до альянсу після закінчення активної фази бойових дій, тобто ми не залишимося в якійсь сірій зоні, ми можемо сподіватися на гарантії безпеки від союзників, на статтю п'яту Вашингтонського договору, і таким чином це б унеможливило рецидив нової війни чи нової активної фази бойових дій, скажімо так. А, але не виключається, що це може бути і в контексті своєрідних торгів з Російською Федерацією, щоб, ну, скажімо, якості тиску на Москву, щоб все ж таки вона а, сіла за стіл перемовин, на що ми сподіваємося, і якраз таки це можливо бути під час наступного саміту миру.
Угу.
І, власне, тоді вже домовлятися з нею про закінчення цієї активної фази бойових дій. Ну, тобто тут є, може бути багато різних варіантів, але, звичайно, хотілося б отримати хоча б це політичне рішення, щоб це був би, це був би позитивний для нас сигнал, що Україну бачать як частину західного світу. Наскільки це буде реалістично, побачимо, але однозначно можу сказати, що Україна не зможе долучитися до Альянсу, поки триває активна фаза бойових дій, і про це вже багато наголошували наші партнери, партнери по Альянсу, зокрема і е, Сполучені Штати Америки. Тож тільки після е, того, як е, оця, оця гаряча фаза буде завершена, можна сподіватися на якусь більш інтенсивну співпрацю з Альянсом, включаючи і повну інтеграцію України. Наразі поки що це ми, ми говоримо в якості наших побажань і того, де Україна має бути в сенсі е, геополітики. Тож, власне, в цьому напрямку потрібно працювати і сподіватися, що все ж таки будуть позитивні рішення в цьому ключі.
Пане Станіславе, мушу уточнити. Глава місії України при НАТО Наталія Галібаренко в інтерв'ю Reuters вчора заявила, що Україна прагне отримати офіційне запрошення до НАТО ще до завершення каденції Джо Байдена. п'ятого листопада відбуваються вибори, каденція закінчиться трошки пізніше, бо є ще період передачі повноважень і так далі. Але наскільки це реально, і якщо цього теоретично не відбудеться, це означатиме, що план провалився?
Ні, не думаю, тому що офіційний Київ, я думаю, надалі продовжуватиме працювати з партнерами і проводити відповідні реформи як в Збройних силах, так і в інших сферах суспільного життя України, щоб відповідати, власне, тим стандартам, які є е, в Альянсі. І я думаю, і, і тим паче, що Україна ще й реформується в контексті інтеграції з Європейським Союзом, там багато яких е, е, вимог співпадає. Тож, я думаю, в будь-якому випадку Україна наближатиметься до інтеграції західним світом. Чи буде це нам дано запрошено ще під час президентства Джозефа Байдена? Можливо, після виборів таке, таке рішення може бути прийняте, якщо воно ж, можливо, воно вже прийнято, тільки воно не, не оголошене. Я не виключаю такого варіанту, хоча поки що я все ж таки е, думаю, що навряд чи ми це можемо очікувати найближчі місяці. Все-таки, думаю, це ляже, скажімо так, на плечі вже нової адміністрації, і вже новий очільник Сполучених Штатів буде приймати рішення в цьому сенсі. Але ми повинні розуміти, що тут рішення не лише за Сполученими Штатами, тут має бути єдність усіх тридцяти двох країн Альянсу, а там у нас є інші противники. Ну, наприклад, ми не маємо е, такого, такого позитивного сигналу від Німеччини. Також ми бачимо, що є противниками вступу до НАТО Словаччина та Угорщина, а можуть також бути і інші деякі країни. Тобто тут не все так просто, і я думаю, що не все можуть вирішити Сполучені Штати, принаймні на даному етапі. Але, знову ж таки, я не виключаю, що запрошення може бути дане. Можливо, все-таки Джозеф Байден зможе якось об'єднати євроатлантичну спільноту і прийняти це, це важливе рішення, тобто зробити цей вагомий крок назустріч Україні, але це, якщо і буде, то радше все ж таки після голосування, яке відбудеться п'ятого листопада.
Пане Станіславе, дуже дякую вам за те, що доєдналися. Будемо стежити, як розвиватимуться ці події.
Спасибі вам.
Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку. З ними обговорювали перспективи України на членство до НАТО.